Напевно, ви краще за податківців знаєте, який є насичений на сьогоднішній день медіапростір, так? Тисячі програм, сотні каналів. Але якщо повернутися в історію тих двадцять п'ять років назад, так, нам на пульті вистачало там пару цифр, щоб переключати наш телевізор. Так? Було два-три канали, потім з'явилося п'ять каналів, але тішить, що було ті ві чотири.
Так, аж три канали було. Так. Четвертий канал.
Четвертий канал. Проходить двадцять п'ять років, сотні каналів, можливо, навіть і тисячі каналів.
Тисячі, так.
І є ті ві чотири, знову ж таки, наше ті ві чотири. Е, то ми вам бажаємо і надалі процвітати.